Понад 700 громадян отримали психологічну допомогу в рамках проєкту «СпівДія Хаб», що діє при громадській організації у Луцьку більше року, говорить психологиня Марина Іслам. З її слів, вони надають безплатні індивідуальні консультації та проводять групові тренінги внутрішньо переміщеним українцям, а також усім цивільним, хто постраждав від війни. Одна із учасниць групи із психоемоційної підтримки Ірина Рожанська розповідає, переїхала з двома дітьми із Сєвєродонецька до Луцька на початку повномасштабної війни.
У 2014 році до нас приїжджали переселенці саме з Луганська. Ми все наче розуміли і підтримували, але саме коли ми стали переселенцями, ми зрозуміли, що нічого ми не розуміли. Перші там тижні взагалі просто виходили з того стану, звикали до того, що можна просто йти по вулиці.
Як розповіла Ірина, у рідному місті працювала в закладі позашкільної освіти. Влітку долучилася до проєкту «СпівДія Хаб». Зараз, говорить, є координаторкою простору «СпівДія заради дітей» у Луцьку, який працює для різних соціальних категорій.
В нас займаються наразі діти від 5 до 12 років. Вони по групах діляться по віку і приходять два рази на тиждень протягом місяця в нас займаються. Загальна ідея змістовного дозвілля,
Зі слів Ірини, тренінги у групах з психоемоційної підтримки допомагають відновити сили і налаштовують на позитив.
де дуже багато енергії, дуже багато витрачаєш ресурсу, і його треба десь брати, десь мати для того, щоб надавати дітям якісну підтримку.
Як розповіла психологиня Марина Іслам, зустрічі з групами з психоемоційної підтримки відбуваються раз на тиждень. Минулого місяця, говорить, провела 35 індивідуальних консультацій.
Іде горювання не тільки там, якщо втратили якихось близьких, це навіть втрата контактів, звичного життя, дому, ритуалів якісь звичайних, мрій, бажань. Інколи я роблю якісь заходи тематичні. Тобто, як справлятися зі стресом, як попередити вигорання, арт-терапевтичні техніки. До нас можуть звертатися різні між собою незнайомі люди на якийсь захід, або можна замовляти закритий захід для певного колективу.
Як розповіла Марина Іслам, відвідує тренінги до 15 учасників. Індивідуальні консультації, каже, тривають годину. З її слів, щоб отримати психологічну допомогу, потрібно заповнити анкету на їхньому сайті. Наталка Кликуцюк, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.